Вишкіл від азовців в Луцьку інструктори дванадцятої бригади полку «Азов» провели заняття із тактичної медицини. Бійці ділилися досвідом і практичними навичками надання першої домедичної допомоги. Серед слухачів було багато студентів. Відвідали заняття і ті, хто планує вступати до лав Збройних сил, зокрема до Азову. На навчаннях побувала і кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Маю каску, перед тим перевіряю на предмети, типу, в голові, чи нема в касці нічого.
Інструктор детально коментує весь алгоритм дій надання домедичної допомоги на фронті.
Перевіряю, чи нема проникаючих поранень грудної клітини.
Ці навички ветеран війни, оборонець Маріуполя із позивним «Крижак» відпрацьовував на полі бою сотні разів. Чоловік на фронті з дві тисячі сімнадцятого у перші дні повномасштабного вторгнення дістав важке поранення. Поряд тоді нікого не було, тож довелося ногу рятувати самому.
Наложив собі турнікет і сповістив, де я знаходжуся.
Розповідає, важливо не лише правильно надати першу домедичну допомогу, а й не нашкодити при цьому.
Я би просто залишився на тому місці, де я отримав поранення. Е, Також міг би от, знаходитись зараз не на двох своїх, а на одній.
Лучанин Артем планує доєднатися до азовців, тож такі вишколи, каже, не пропускає і вже знає, що робитиме на фронті.
Пройшов курс пілота, без, ну, пілота Еф Пі Ві, також мавіків.
Серед учасників навчань з тактичної медицини і багато студентів. Петро прийшов сам та ще й привів друга.
Десь прилетить, не дай Боже, там поранять знайому твою людину, навіть тебе самого. Я думаю, що ти маєш орієнтуватися як мінімум, що тобі треба зробити.
Перший раз не знав. Чисто отак, теоретично розумів як, але не було практики ніякої.
Під наглядом інструкторів попрактикуватися у наданні медичної допомоги міг кожен.
Спробуй піднятися. Все дуже добре, все дуже якісно.
Цікаво було дізнатись деякі нюанси, які поновились в тактичній медицині. Вона постійно змінюється, щось додається.
Важливо, кажуть організатори, не лише практикуватися разом, але й ділитися реальним бойовим досвідом. Бо ж ця війна від підручників з теорії військової підготовки дуже далека.
Ми маємо декілька причин для проведення таких вишколів. Це і підготовка цивільного населення до надзвичайних ситуацій, підготовка цивільного населення до вступу до військ.
Загалом у вишколі взяли участь майже сотня людей. Групи охочих пройти такі навчання, розповідають організатори, набираються дуже швидко. Тож вишколи для цивільних планують влаштовувати і надалі. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.